Перетворення кожного дитячого садка на простір краси та натхнення. Чернівецькі дошкільні установи долучили до проєкту, під час якого малюки самостійно вирощуватимуть квіти, що навесні прикрасять територію їх дитсадків. Усі деталі розповідаємо уже за мить.
У часи війни, коли здається, що навколо лише тривоги і труднощі, особливе значення мають прості, але щирі дії, які додають світу краси та тепла. Відчуття, що кожен може змінити своє оточення, дарує людям віру і надію на краще. Саме тому на Буковині ініціювали соціальну ініціативу Flowers for School, яка залучає дітей і дорослих до створення на подвір'ях їх навчальних установ квітучих оаз. А відтепер до ініціативи, окрім шкіл, долучили й дитячі садочки. Як пояснюють організатори, передусім це можливість для малюків власними руками створювати красу навколо себе. Але що ще важливіше, у нинішній непростий час проєкт допомагає виховувати в молодого покоління розуміння, що навіть у найтемніші моменти варто шукати світло і творити добро.
Нашому проекту вже 3 роки. Ми його почали ще в перший рік повномасштабного вторгнення. І взагалі ідея цього проекту була це освітня і психологічна підтримка дітей під час війни. Цього року наш проект мігрував до дитячих садочків.
Богдан Хмельницький зауважує, що кожна висаджена квітка – це символ турботи, гармонії та віри у майбутнє. Коли ці рослини розквітнуть, це стане не лише прикрасою, але й нагадуванням про те, що життя продовжується. Відтак, у такий спосіб діти не лише прикрашають подвір'я, в них формується екологічна свідомість, почуття відповідальності за світ навколо них, додає заступниця управління освіти Альона Онофрей.
Для дітей це необхідно, тому що діти повинні не тільки зростати в красі, але й самі вчитися її творити. Ми сподіваємося, що діти, ну, оцей перший їхній досвід садівництва, він буде не тільки релаксом, який допоможе їм впоратися із стресами, які зараз дітей ну, оточують з усіх боків, які впливають на дітей. А ще й крім того, діти навчаться створювати красу в своєму повсякденному житті, і вони зростуть з навичкою того, що навколо них повинно бути красиво.
Для малечі це чудовий досвід. Вони вчаться працювати разом, дізнаються більше про природу та бачать, як їхні дії приносять результат. Коли ці квіти розквітнуть, це стане справжнім святом для них. Вони зможуть пишатися тим, що створили таку красу своїми руками. Ділиться вихователька дитячого садочку Орися Стадник.
Саме важливе в житті, що ми можемо подарувати нашим дітям, це щастя. Коли ти бачиш у них радість в очах, більше нічого не потрібно. А саме такі заходи, ви бачите, їх об'єднує, групує, вони задоволені, вони Масу задоволення отримують від цього, і тому це дуже потрібно для наших діток.
За словами організаторів, така ініціатива стала чудовим прикладом того, як навіть найменші дії можуть мати велике значення. Висаджені дитячими руками квіти символізують турботу, єдність і віру в краще майбутнє. У часи, коли кожен внесок у красу та гармонію стає ще більш цінним, такі проєкти не лише прикрашають місто, а й виховують у дітей відповідальність, любов до природи та здатність змінювати світ навколо себе. Діана Добинда, теми дня, ТВА.